Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло двоє волинян. В Одесу прибула місія ЮНЕСКО. Найманці групи ПВК «Вагнер» переміщуються у бік Сувальського коридору. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 29 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин В'ячеслав Щестюк. Чоловік був родом із села Бруховичі. Тіло героя доставили у громаду 29 липня. Також не стало і ковельчанина Юрія Корецького. Воїн 1993 року народження загинув 28 липня 2023 року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття родинам загиблих героїв. На Волині невідомі пошкодили майно ліцею. Як повідомила волинянка Катерина Власюк у Фейсбуці, 29 липня у Ратнівському ліцеї хтось потрощив вікна. На фото видно великі каміння, розбите скло, а також вибиті рами. За справу уже взялася поліція. За інформацією жінки, злочинця, який вчинив такі дії, уже знайшли. Волинські рятувальники тричі ліквідували гнізда шершнів у Луцьку, Гіркій Полонці та у селі Добре. Як повідомили у ДСНС області, 28 липня рятувальники підрозділів служби 101 області знешкодили гнізда шершнів у будинку на вулиці Кічкарівській у Луцьку та у селі Добре Камінь-Каширського району. А у суботу, 29 липня, таку роботу провели у селі Гірка Полонка Луцької громади. Фахівці цивільного захисту у спеціальних костюмах ліквідували гнізда небезпечних комах дезінфікаційними засобами. І до загальноукраїнських новин. Російські окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. Ввечері 28 липня росіяни випустили по країні кілька ракет «Іскандер». Одна влучила у багатоповерховий будинок, інша – у будівлю СБУ. В результаті удару у новобудові зруйновано верхні поверхи. Постраждало 9 людей, серед них діти. На місці працювали служби для ліквідації наслідків ворожого удару. Українські артилеристи застосовують для ударів по позиціях росіян боєприпаси, які вироблені у Північній Кореї. Як пише Financial Times, українські військові використовують снаряди з КНДР недалеко від Бахмута, де ведуть вогонь по російських позиціях з радянських реактивних систем залпового вогню «Град». Командир української артилерійської установки розповів, що північно-корейські снаряди часто дають осічку або не вибухають.
За його словами, боєприпаси дуже ненадійні та іноді роблять божевільні речі. Попри це, пише видання, українські військові продовжують використовувати північно-корейські снаряди, оскільки їм потрібний кожен боєприпас, який можна дістати. Українські артилеристи розповіли виданню, що снаряди були вилучені з корабля дружньою державою. Президент Володимир Зеленський наклав повне вето на закон про виділення 573 мільйонів гривень на музей Голодомору, тому що це питання не стоїть у пріоритеті під час повномасштабної війни. Про це йдеться у тексті вето, опублікованому на сайті Верховної Ради. Зеленський наголосив, що не заперечує, що необхідно завершити реконструкцію та будівництво Національного музею Голодомору. Водночас зазначає, що в умовах повномасштабної війни не може погодитися з запропонованим у законі способом розв'язати питання з музеєм. В Одесу прибула місія ЮНЕСКО. Вони проведуть комплексний аналіз збитків, які Росія завдала культурним і релігійним об'єктам міста. Як повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, влада міста та області зустрілася з представниками організації. Вони прибули до Одеси з місією для проведення комплексної оцінки шкоди культурним і релігійним об'єктам, заподіяної ракетними ударами, які завдала Росія з 19 до 23 липня. Працюватимуть в Одесі 4 дні, фіксуватимуть і документуватимуть наслідки атак російських терористів, зазначив голова ОВА. Він додав, що внаслідок останніх ударів російських окупантів в Одесі постраждали 28 пам'яток архітектури. 29 липня в Україні внаслідок негоди знеструмлені понад 70 населених пунктів у 5 областях. Через аварію вимикалась лінія електропередач Укренерго. Як повідомили у Міністерстві енергетики, через грозовий шторм залишаються знеструмленими 73 населених пункти у Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській областях. Більшість із них на Дніпропетровщині, де без світла 9 тисяч споживачів. Також у Херсоні без світла залишаються 11 тисяч абонентів. Додається, що через технологічні порушення без світла також залишається частина споживачів у Київській та Чернігівській областях. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що українські військові скоро зможуть звільнити окупований росіянами Кримський півостров. Як пише ТСН, на запитання, коли ж українські війська увійдуть до Криму, керівник ГУР відповів – скоро. Зазначається, що точної дати деокупації півострова Буданов не став називати, а лише запевнив, що це відбудеться невдовзі. Керівник ГУР також запевнив видання, що розташування вагнерівців на території Білорусі зовсім не лякає Сили оборони України.
Найманці групи ПВК «Вагнер» переміщуються у бік Сувальського коридору, який з'єднує країну з державами Балтії, а також відокремлює територію Калінінградської області та Білорусі. Як заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, дослівно: зараз ситуація стає ще більш небезпечною. У нас є інформація, що понад 100 найманців групи Вагнера рушили у бік Сувальського перешийка біля Гродно у Білорусі. За словами глави уряду Польщі, це безумовно крок до подальшої гібридної атаки на польську територію. Вони, ймовірно, будуть замасковані під білоруських прикордонників і допомагатимуть нелегальним іммігрантам потрапляти на польську територію, дестабілізувати Польщу. США оголосили 28 липня про виділення Тайваню військової допомоги на 345 мільйонів доларів. Як пише Associated Press, це перший великий пакет заходів адміністрації Джо Байдена з використання власних запасів США для допомоги Тайваню у протистоянні Китаю. Згідно з повідомленням Білого дому, пише видання, допомога включатиме як засоби оборони, так і проведення навчань для тайванців. За даними джерел видання, Вашингтон передасть Тайваню переносні системи протиповітряної оборони, засоби розвідки і спостереження, вогнепальну зброю та ракети. Міжнародна федерація фехтування ухвалила рішення змінити регламент після інциденту з українкою Ольгою Харлан у частині обов'язкового рукостискання. У федерації заявили, що через скандал у четвер традиційне рукостискання після закінчення поєдинків буде дозволено змінювати привітанням на відстані. Воно дозволить українцям не підходити до росіян, навіть якщо ті змагаються у нейтральному статусі. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!